Сьогодні ми поговоримо про вимогу в годуванні. Отже, існує годування на вимогу мами і на вимогу дитини. На вимогу мами це цілком зрозуміло. Ви відчуваєте перенаповнення в грудях, дискомфорт і хочете прикласти дитину. Тут важливо розуміти, що треба саме прикласти, коли ви маєте дитину біля себе, а вона, в свою чергу, може смоктати груди, а не зціджувати. Це важливо. Вимога дитини – це є досить умовне поняття, яке означає готовність дитини прикластись до грудей. Адже для дитини груди – це не лише про годування, це безпека і заспокоєння її. У своїй книзі про грудне вигодовування Карлос Гонсалес пише, що вимоги дитини не існує, тому що дитина не вміє говорити. Справді, тут дуже багато залежить саме від мами. Мама має навчитись правильно реагувати на сигнали дитини. Часто, коли є пустушка, момент прикладання може відтягуватись, тому що мама подумає, та я годувала її 1,5 години назад, тому дам соску. Вимога дитини – це зовсім не означає, що дитина буде біля грудей 24/7. Вона задовільнить свою потребу і вас відпустить, і далі піде досліджувати цей світ.